Вітаю вас! Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Чорний вівторок. За що ж розстріляли двох поліцейських на Тернопільщині?
Они вот положили свою жизнь во время выполнения своей задачи.
Смертельний інцидент на Миколаївщині. Чому за одну ніч розформували поліцейський відділок в Кривому Озері?
Жоден з поліцейських, який винен у вчиненні кримінального правопорушення, не уникне покарання.
Назад у дев'яності. Яка ж ціна примарної безпеки бізнесменів від полтавського авторитета на прізвисько Мишца?
Очолював дану групу, смотрящий за містом Полтави та Полтавської області.
Дополювалися, на чому впіймалося тріо досвідчених розбійників з Кіровоградщини.
На меня летят там темные силуэты.
Чорний вівторок. Вночі проти двадцять другого серпня на Тернопільщині вбито двох поліцейських. Чи були в них шанси на порятунок від куль і, власне, за що їх застрелили, дивіться «Поліцейський резонанс».
Вбив дружину, двох поліцейських і загинув сам. Такі моторошні наслідки ревнощів чоловіка з Тернопільщини. Сварки у цій родині траплялися часто, проте ніхто навіть не міг уявити, що один зі скандалів стане причиною смерті чотирьох людей. Розв'язати сімейний конфлікт чоловік наважився за допомогою мисливської рушниці. Сусід Степан Савчук добре запам'ятав той день.
Ну, вечором десь так годин вісім, вже смеркалося, почув два постріли. Потім вже ввечері я пішов спати, вже вроді десь пів шестої години розбудили мене, кажуть, там війна йде. Я встав, приходжу, тут стріляють, я тако, два постріли раз, потім, потім через кілька минут другий раз два постріли. І так воно так вже з годину йшло.
Односельці одразу повідомили правоохоронців про дивну перестрілку у господарстві сусіда. Слідчо-оперативна група негайно виїхала на місце події.
Коли прибули поліцейські на місце, побачили, що дружина його була вбита, а він погрожував вчинити самогубство за допомогою мисливської рушниці, яка була на ньому зареєстрована.
Оцінивши ситуацію, поліцейські упродовж чотирьох годин намагалися домовитися зі зловмисником. Однак чоловік категорично відмовився йти на компроміс. Він забарикадувався у підсобному приміщенні і відкрив вогонь у бік правоохоронців. Першим пострілом злочинець поранив у ногу інспектора поліції Сергія Танасійчука. Події того дня правоохоронець пригадує неохоче.
Я був вдома, подзвонив мені оперативно черговий, так як я у тім селі. Знаю то село, що я там народився, проживав. Прийшовши туди, прийшовши туди, я був, блокував, щоб він не, не вийшов з, з того будинку. І так сталося, що Поранив мене.
Поліцейський каже, хотіли врятувати дебошира від самогубства, а він забрав життя двох працівників поліції.
Дуже хороші працівники, сміливі, відважні. Хотілося з ними працювати.
Друга куля, випущена з мисливської рушниці, стала смертельною для оперуповноваженого Олександра Рудика. Життя поліцейського врятувати не вдалося.
Везли його до лікарні. Тяжка дорога, дуже швидко довезли, але в лікарні через декілька хвилин після прибуття він, на жаль, помер.
Аби убезпечити інших жителів населеного пункту, правоохоронці по периметру оточили господарство, з якого вів стрільбу зловмисник.
Сказали нам оперативники не виходити, зайти в другу кімнату, бо може бути рикошет куль. Та ми так і зробили. А, а потім вже як група приїхала, сказала евакуація вийти, та ми вийшли.
Час спливав, вбивця на контакт не йшов, було прийнято рішення про штурм. Під час спецоперації поранення отримав іще один співробітник борщівської поліції, інспектор Андрій Чернятинський. Куля влучила йому в грудну клітину. Самого зловмисника ліквідували спецпризначенці.
Ми відкрили вогонь для того, щоб відволікти злочинця. Штурм не проводився, ще хвилин десять намагалися спасти цього працівника, але карета швидкої приїхала, ми його доставили до карети, в кареті він помер.
З'ясувати обставини цієї страшної події до бабинців приїхала особисто голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Очільниця назвала цю трагедію чорним днем для української поліції. Вона побувала на місці трагічної загибелі тернопільських правоохоронців.
Сегодня вот с Киева выехала тоже группа, которая тоже будет а, изучить все, изучать все материалы. Будем поддерживать близких и родных.
Також Хатія Деканоїдзе поцікавилася здоров'ям пораненого правоохоронця Сергія Танасійчука та відвідала його у лікарні. Наразі його життю вже нічого не загрожує.
Реально трагедия для нас всех. А вы выздоравливаете. Хорошо?
Зброя, якою користувався зловмисник, зареєстрована на нього. Претензій до чоловіка з боку місцевої поліції за всі ці роки не було. Сусіди характеризують його як вельми влучного мисливця.
Він мисливець сильний був, мав дуже точний удар і мітку руку, і все. Він сильний охотник був. Так.
Агресивний був і рівнивий дуже був. Такий, що жінка була на роботі, приїхала з роботи, У Польщі. Приїхала з роботи і десь через три години він її добив.
Таких конфліктів він до цього часу не робив, але ну, десь, десь можливо чути було, що він десь колись любив випити. Троє дітей вони мали, і такого, щоб щось, щось, щось аж надзвичайного в цій сім'ї ну, не пригадується до цього часу.
Експерти з'ясували, що стрілок використовував зброю дванадцятого калібру.
Дані набої призначені для мисливської гладкоствольної зброї дванадцятого калібру. З даних набо-, дані набої використовуються для стрільби по великій дичині, такі як кабан, косуля.
Масштаби цієї трагедії моторошні. В одного з загиблих поліцейських залишилася вдовою дружина з дитиною, а в іншого – вагітна жінка.
Это не только лично для меня, это вот для нас всех и для всей нацполиции. Для каждого полицейского это, это реально трагедия. Мы сегодня потеряли замечательных бойцов, молодых.
Поліцейських, для яких постріли у Бабинцях стали останніми, поховали в один день. Провести в останню путь оперуповноваженого Борщівського відділення поліції Олександра Рудика прийшли сотні людей.
Дуже добра дитина була, дуже лагідна, привітна була. Дуже всіма він ніколи ні з ким вітався, кого і старим, і з малим.
Хай йому земля пухом і всі хай Бог гріхи простить.
Бог справді забирає кращих, кажуть колеги загиблого Андрія Чернятинського. Поліцейські, які працювали з ним, досі не можуть повірити, що товариша вже немає серед живих. Ці хлопці не зрадили присязі, вони виконали свій службовий обов'язок та пожертвували найціннішим – життям.
Смертельний інцидент на Миколаївщині. Затриманий громадянин помер після зустрічі з працівниками поліції. Що відбулося в Кривому Озері, зараз з'ясовують слідчі, поліцейські затримані та перебувають під вартою. Трагедія сталася в ніч проти двадцять четвертого серпня в селищі міського типу Кривому Озері, що на Миколаївщині. За попередньою версією, тридцятиоднорічний Олександр Цукерман вночі посварився з дружиною. Обурена жінка викликала поліцію. На місце прибув наряд місцевих правоохоронців.
На чергову частину позвонила його жінка Цукерман, звала допомога.
Ось тут лежав, ось тут кров, дивіться, <laughs> ось тут кров.
Побили голову йому, побили усього.
А скажіть, скільки їх було міліціонерів?
Шість.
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 І всі в шістьох вони його били.
Вони наділи наручники йому і його били вже, я кажу, кулаками, ногами. Я вже харкаю, каже, кров'ю. Вони ще його душмарили, він же такого голова летіла і руки. І ще його дубаси відливали водою, тут калюжу зробили.
Місцеві вважають, що правоохоронці забили Олександра Цукермана до смерті на очах дружини, літньої мами та двох дітей. Після цього жорстокого інциденту в Кривому Озері почалися масові заворушення. Аби не допустити самосуду, поліцейських затримали.
Намагалися їх зупинити?
Да, я просила ж їх. Я ж їх просила, хлопчий став і ногою на шию йому до того, після того вже, як він, яка, видно, вже не живий був, що.
Нині проти поліцейських, винуватців трагедії, порушено кримінальне провадження за статтею «Зловживання владою та перевищення службових повноважень».
Відкрив задню дверку автомобіля і достав зовні схоже щось на пістолет було. І в цей час він вистрілив два чи три рази.
Жоден з поліцейських, який винен у вчиненні кримінального правопорушення, не уникне покарання, передбаченого законом. Це принципова позиція Національної поліції. З цією метою сформована робоча група і буде надана чітка оцінка діям кожного з працівників, які підозрюються чи мають відношення до організації діяльності підрозділу в той трагічний день.
На місце події прибула голова Нацполіції. Хатія Деканоїдзе взяла під особистий контроль хід службового розслідування щодо смертельного інциденту в Кривому Озері.
Принято решение мною, что городской, городское райотделение полиции будет расформировано. Те люди, сотрудники национальной полиции, которые причастны к преступлению, они будут наказаны. Такая позиция у Генеральной прокуратуры, такая позиция у национальной полиции и такая позиция у министерства.
Від семи до десяти років в'язниці загрожує тепер затриманим поліцейським після суду. А поки на Миколаївщині триває серйозна службова перевірка. Обласна поліція вже отримала нового очільника. Ним призначили полковника поліції Юрія Мороза. Далі в нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини та події, що відбулися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій постійній рубриці «Поліцейська хроніка».
Трагедія на Одещині. Співробітники поліції затримали двадцятиоднорічного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві дев'ятирічної дівчинки. Її тіло знайшли на території ділянки покинутого будинку в селі Лощинівка Ізмаїльського району.
В ході первинного огляду тіла дитини було встановлено, що на тілі померлої є сліди зґвалтування. Смерть настала від проникаючого поранення грудної клітини, пробиття гострим предметом легені та серця.
Страшне вбивство спровокувало в селі масові заворушення, адже підозрюваний у вбивстві дівчинки належить до циганської общини, яка мешкає в самій Лощинівці. Місцеві чоловіки стали громити будинки ромів. Ромам погрожували самосудом. У справу негайно втрутилися місцеві органи влади та поліція.
Нет, сюда, щоб все село видело. Быстрее! Круг сделан. Быстрее! Вы на коленях стояли, сюда, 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 пошли, пошли!
За фактом умисного вбивства слідчими Ізмаїльського відділу поліції розпочато кримінальне провадження. А у столиці шість збройних терористів захопили на території посольства Ізраїль заручників та вимагали припинення війни в Сирії. Насправді це було тільки тренування, але все по-справжньому. Антитерористичний центр при Службі безпеки України за погодженням ізраїльського посольства провів тактико-спеціальні навчання на цьому дипломатичному об'єкті в центрі столиці.
Отрабатывали ситуацию с захватом заложником на территории посольства. Информация была получена, все члены координационной группы и координационного штаба прибыли на место. Отработан был план мероприятий. Заложники не пошли на переговоры. И было принято решение на проведение штурма, что вы и увидели. Были задержаны террористы при проведении. Отсюда было плохо видно, потому что здесь был отвлекающий маневр, спуск с крыши. Основные группы заходили со стороны здания. Все заложники, один заложник убит террористами до начала штурма, и во время штурма убиты, ликвидированы все террористы злобные.
Під час заходу бійці Центру спецоперацій Ес Бе У, Національної поліції КОР та підрозділу Збройних сил України відпрацювали попередження терористичного акту та мінімізацію його наслідків. Було ліквідовано всі шість умовних терористів.
А на Донеччині правоохоронці зірвали так звану сходку кримінальних авторитетів. Злодії у законі прибули до Святогірська з усієї України та за кордону на поховання відомого у певних колах авторитета Льохи Краснодонського, який помер від передозування героїном.
Ваша фамилия, имя, отчество.
Вспоминаю. Сальников Алексей Викторович.
Число, месяц, год рождения.
двадцать третье ноль девятого.
Всього, за оперативною інформацією, до Донеччини мали приїхати більше трьохсот кримінальних авторитетів та злодіїв у законі. Перший кортеж поліція зупинила ще напередодні. Злодії у законі приїхали не з порожніми руками.
Доставай. Внимание! Оружие. Чье оружие?
Під час огляду їхніх машин поліцейські вилучили мисливську рушницю, набої та битки. Перші сорок чоловік доправлені до Слов'янського відділу поліції для встановлення особи та перевірки за базами розшукуваних. Згодом наступного дня з ресторану прямісінько до поліцейського відділку були доправлені більше ста осіб. У них вилучено холодну та вогнепальну зброю та наркотики.
Все сидят в автобусах, никто на улице не стоит, господа. Все в автобусах. Ну что, выйдешь?
Силами спецпідрозділів Ес Бе У та кримінальної поліції Донецької області було організовано ретельну перевірку всіх підозрюваних осіб та їхнього автотранспорту на в'їзді до курортної зони. Наразі поліцейські відпрацьовують їхні зв'язки з представниками незаконних збройних формувань та можливі канали співпраці з терористами. У старому селі Пустомитівського району Львівщини двадцять дев'ятого серпня висадили в повітря елітний позашляховик. Автівка належить Львівхолодокомбінату. Нападники, вірогідно за все, полювали на голову спостережної ради цього підприємства Богдана Копитка.
Був підірваний автомобіль «Мерседес», в якому знаходились охоронці одного із місцевих відомих бізнесменів.
У результаті перестрілки троє пасажирів загинули, одного у тяжкому стані госпіталізовано. На місці працюють вибухотехніки, поліція з'ясовує всі обставини цього кривавого інциденту.
Вибухівка більше всього була закладена під дорожнє полотно, під асфальт. Тільки на місці пригоди ми виявили проводки, до якого, які були під'єднані до вибухового пристрою.
За попередньою версією поліції, мова йде про тіньові розборки та перерозподіл сфер впливу між криміналітетом Львівщини. Наразі триває розпочате кримінальне провадження.
Назад у дев'яності. У Полтаві затримали угруповання здирників, які вимагали у місцевого підприємця кругленьку суму. Всього заарештовано судом п'ять осіб. Одного вимагача оголосили в розшук. У рекетирів під час спецоперації вилучені мічені купюри.
Працівниками карного розшуку була затримана організована злочинна група. Очолював дану групу, смотрящий за містом Полтави та Полтавської області, Мишца. П'ять членів даного групування були затримані під час вимагання і передачі грошей десяти тисяч доларів від підприємця.
У рекетирів виявили також ніж, яким вони пошкодили легковий автомобіль постраждалого місцевого підприємця. Наразі затримані перебувають в СІЗО, поліція ще проводить слідчо-оперативні заходи. Кримінальне тріо зухвалих розбійників затримала поліція на Кіровоградщині. Вбивства, грабежі, розбої, угони та крадіжки. Цей неповний перелік того, що скоїла заарештована група осіб. Усі троє раніше судимі. Андрій надовго запам'ятає візит цих незваних гостей.
Открываю дверь, темно. М. Прохожу там два шага в помещение, чтобы включить свет. Там свет включается просто не сразу возле входа, а чуть-чуть дальше. Вот. И сзади крики. Вот. э, Поворачиваюсь как бы так спиной к крикам, на меня летят там темные силуэты. Били по голове, чтобы, чтобы я, я уже просто уже зубами за- закусывал ковер, чтобы просто не стонать. Я думаю, чтобы еще ребенка не это самое не обидели.
У нападників вилучено пістолет, маски та рукавички, а також ювелірні прикраси, які вони викрали під час нападу на підприємця.
Операцію по їх затримання працівники карного розшуку проводили в обласному центрі, одночасно за трьома адресами. За місцем мешкання підозрюваних виявлено та вилучено речові докази та зброю. По даному факту розпочато кримінальне провадження за фактами незаконного заволодіння транспортним засобом та розбою.
За фактом скоєного злочину ведуться кримінальні провадження. Підозрюваним громадянам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. У столиці поліція затримала іноземця, який мав при собі велику партію наркотиків. У підозрюваного громадянина оперативники вилучили півкіло кокаїну та майже дві тисячі пігулок екстазі. Зілля мали збувати на території Києва. Затриманий від виявленого у нього відхрещувався.
Это не ваше, да?
А кому належить це? Вам підкинули? Подібна речовина.
Білого кольору.
Правоохоронці під час огляду автівки підозрюваного громадянина виявили десять грошових пачок. У них майже сто тисяч доларів.
Департаменту протидії наркозлочинності затримано громадянина Німеччини, який тимчасово проживав в місті Одеса, який налагодив поставку з країн Європи, а саме з Німеччини та Голландії, особливо небезпечного наркотичного засобу кокаїн. Зі нами встановлюються всі обставини та схема, значить, збуту наркотичних речовин. Також встановлюються поки що не, невідомі для слідства інші учасники злочинної групи.
Самого наркокур'єра затримано, відносно нього відкрито кримінальне провадження за збут наркотиків та психотропів. Вартість вилученої партії на чорному ринку оцінюють в понад три мільйона гривень.
Літо, Чорне море, шторм. Двоє відчайдухів ризикують життям. Чоловіки намагаються витягти з води потопаючого. Титанічними зусиллями вони дістаються берега. На жаль, для постраждалого вже запізно. Без смерті на воді не минає жодний курортний сезон. З початку літа в Україні вже потонуло більше шестисот осіб, п'ятдесят з них – діти. Кожна трагедія раптова, страшна, безповоротна.
Вона це во, казала, що вона вже два дні бачила там під івою голову.
Голову.
Ось місце, про яке згадує пані Тетяна. Це Львів, озеро Піщане. Не кожний зважиться зайти в цю воду. Ставок декоративний, плесо щільно затягнуте водоростями. Однак влітку береги рясніють відпочивальниками. Пані Регіна і пані Тетяна купаються тут регулярно. Дату восьме серпня вони запам'ятають надовго. Того ранку жінки помітили у воді дещо дивне.
Мужчина мене питає: "Регіна, подивися з лівої сторони, що там таке". Я кажу: "Кульочок". Ну, мені не видно, бо я в воді, розумієте?
Ну, кульочок, бо бачите, такі от водорослі там лежать, да.
Потім той мужчина каже: "Добре, йду я пливу". І він відплив і каже, то є труп.
Ось фото з місця події. Розпізнати, що під товщою води тіло людини, дійсно складно. Скільки днів люди купалися поряд з трупом, невідомо.
Виявлено труп невідомої особи чоловічої статі віком шістдесят років. Ознак насильницької смерті не виявлено. Труп скеровано в морг для проведення експертизи.
дев'яносто відсотків утоплень трапляються в тихих, прісних водоймах. Це дев'ятнадцяте червня, місто Дніпро, берегом річки лунає жалібний стогін. В цьому місці купання заборонене. сорокадворічний чоловік знехтував правилами. Він пірнув і не виплив. За пошуки плавця взялись водолази.
Было обследование порядка двух тысяч квадратных метров территории. На глубине трех метров был найден тело мужчины, доставлено на берег.
Купатися заборонено. Цей застережний знак біля річки Прут грайливо споплюжили хулігани. От тільки тепер місцевим не до жартів. дванадцятого липня тут купалася група молодих людей. Раптом один із хлопців почав тонути. Люди намагалися витягти молодика. Зрештою, викликали рятувальників. Чернівецькі водолази знайшли хлопця.
Смерть продовжує сумні жнива і водоймами столиці. З початку купального сезону тут загинуло тридцять чотири людини. У минулому році за цей період потонуло на десять осіб менше.
Коли люди відпочивають на воді, потім вони десь е, знають, що з ними був Толя, Вася, Петя, тут його немає, десь він тут був і куди він подівся. Дуже часто, на жаль, наші рятувальники вже дістають тіла з води.
Розслабитись, хильнути, зануритись, потонути. Такий сценарій дев'яносто п'ять відсотків трагедії на воді. Зменшує шанс на порятунок і купання в заборонених місцях. Ось один з непристосованих для купання пляжів. Озеро Дідорівка, Голосіївський район столиці. Без плавців тут не минає жодного дня.
Зі мною нічого не може трапитися.
Так вважає більшість відпочивальників і пірнають далі. Посеред озера чутно плескіт, у воді потопаючий. Рятувальники кидаються на допомогу. Менш ніж за хвилину плавця витягли на берег. На щастя, це показовий заплив водолазів. Його мета – навчити громадян діяти в критичних ситуаціях на воді. Правило перше – рятуючи людину, не загиньте самі.
Вот, вот так делать нельзя.
Особа, що тоне, діє неадекватно. Вона хапається за рятівника. В паніці може придушити, навіть втопити.
Да, брать, да, да, и прикладывайте за голову.
Підпливати до постраждалого спереду надто ризиковано.
Да, опрокиньте как бы на себя, э, свободной рукой.
Спробуйте пірнути і захопити людину зі спини. Ось в такому положенні постраждалого можна безпечно транспортувати на берег. Якщо людина непритомна, звільніть її тіло від зайвої води. Для цього розташуйте ноги вище грудної клітини, очистіть дихальні шляхи від бруду і піску.
Пояс, чтобы голова постоянно находилась в запрокинутом состоянии.
Дозволяють сили, зробіть ось такий опір на стегно.
Это можно сделать. Просто надо, чтобы кто-то помогал. Тогда человека встряхнуть, попытаться освободить дыхательные пути от воды.
Якщо людина не дихає, допоможе масаж серця і штучне дихання. Провести таку маніпуляцію зможе навіть підліток.
Работают не руки, а работает корпус. И ты корпусом делаешь человеку тридцать нажатий, а потом делаешь ему два вдоха. Mm-hmm. То есть закрываешь нос, открываешь рот mm-hmm. и делаешь два вдоха. Когда делаете вдохи, закрываете нос, открываете рот и голову запрокинуть.
Після першої допомоги постраждалого мають обов'язково оглянути медики. Та пам'ятайте, ніщо не гарантує вдалий порятунок. Трагедію краще попередити. Тримай. Тримай. Рятувальники розповсюджують серед відпочиваючих ось такі листівки. Плавайте лише у дозволених місцях, не залишайте дітей без нагляду, не вживайте алкоголь. Такі елементарні правила одного дня можуть врятувати життя і вам.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.